Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі.
А я, ребят.
Що ти, хочеш поздороватися з ребятками?
Угу.
Іди сюди.
Привіт.
Опа! Друзі, дивіться, тут такий піратик. Коротше, як то кажуть, є час на роботу. От, а є час для того, щоб провести його з сім'єю, своїми дітками.
Пікнік!
Своїми дітками, да, і в нас сьогодні пікнік. Ми вирішили відпочити. Сьогодні погодка така трошки пасмурна, трошки дощик капав.
Може.
Але якби це нам не мішає зробити пікнічок, да? Ребятки, зараз покажемо вам. У нас, коротше, така вкусняшка. Тихо, не балуйся, тихо не кажи.
Шашлыков.
Тихо не кажи. Ребятки, тихо не кажи.
Шашлыков.
Ребятки, зараз ми вам все покажемо. Коротше, не переключайтесь. Такий сьогодні коротенький відос, як ми вирішили провести час з сім'єю, коротше. Так що, друзі, погнали. Так що, друзі, тракторець поки що відпочиває. У нас стоїть фреза, так що буде відос з фрезуванням. Фрезування буде, я свій город фрезував і ще буду два города фрезувати. Тільки трошки підсохне, буде сонечко, потепліше, так що. А сьогодні у нас, друзі, трошки відпочиваємо і подивіться, що в нас є. Опа! Синок, ну як тобі?
Да, круто.
Покажи лайкос. Скажи, друзі, ставте лайки.
Друзі, ставьте вот лайки.
У нас сьогодні шашличок, ребятки.
И ставьте обязательно сердечко.
Сьогодні решили пожарити перший шашлик в цьому році, скажімо так. Да, синок?
Угу.
Так що.
Будем тут, а давай я весь игорной делать пикник, давай.
Ну, не знаю, синок, побачимо.
Ну так.
А тобі нравиться шашличок, да?
Да.
Повернись, бо я тебе ж знімаю на камеру.
Ой.
Помахай ребяткам. <laughs>
Либо у нас шашлычок вкусненький, если вы были тут, то еще покусали. Тут так прикольно и вкусненько.
Ну да.
Хорошо, что тут нас еще шашлык делали.
Так що, друзі, таке, вирішили сьогодні трошки, так сказати, побалувати себе. <laughs> Пожарим шашличок. Тракторець поки що відпочиває, друзі, так що Зараз пожаримо шашличок.
Да, бо він вкусний.
І буде у нас невеличкий пікнічок, да?
Угу.
Ура! <laughs>
Ура!
Так кажи, друзі, підписуйтесь на канал.
Друзі, підписуйтесь на канал і ставте лайки, і підписуйтесь.
Ставте лайки, показуй. Показуй лайки і коментарі пишіть.
И подпишитесь.
Коментарі пишіть.
Комментарии, комментарии, комментарии напишите.
Кажи, напишіть, хто в цьому році вже робив шашлик.
Напиши, кто всем лайки любит шашлик, будет приятно. Ням-ням-ням!
<laughs> Та, ми ось теж вирішили в цьому році перший шашличок, коротше. Поки тракторець відпочиває, погода, як то кажуть, нельотна, то, коротше, вирішили, друзі, отак чуть-чуть такий шашличок заделать. Ням-ням-ням, ай-яй-яй. Коротше, друзі,
Ням!
давайте до нас всі.
Ням-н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 ям.
Приєднуйтесь, будемо зараз їсти шашличок.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
О, це красота.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Так пираты хорошо справляются, да?
Та да, вообще пірати красавчики, да? Такий шашлик зараз забацають.
Угу.
Друзі, це якщо що, то ми з сином піратів просто грали. О, кошак жде, теж думаю, йому пайка перепаде. Коротше, такий шашличок, друзі, подивіться. Ай-яй-яй, красота, да? Вообще просто супер. Жарим шашличок. Що хочу сказати. Буде ще багато класного контенту, друзі, так що, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ням-ням.
От. Посилання залишу в описі під відео на електронну адресу, там пишіть свої питання, а також на групу Viber, долучайтесь, будемо спілкуватись, друзі. Буде круто. От. Так що, друзі, тракторець відпочиває. Ми теж якби вирішили трошки відпочити від роботи, від всього. От. Так що вас чекає ще багато цікавих відео, друзі, по модернізації того тракторця. О, також навісного обладнання, друзі. Тому буде дуже цікаво. Так що залишайтесь з нами.
Да.
І все буде Україна.
Угу.
Разом переможемо, друзі.